Наприклад, можна переписати сегмент тексту в певному стилі натисканням однієї кнопки прямо всередині тої оболонки, де ти працюєш зі своїм текстом. Можна скоротити кількість знаків до певної кількості, якщо в тебе стоїть така задача. Але насправді, ну, принаймні в Україні ми не бачимо такого великого запиту з боку клієнтів на те, щоб саме AI застосовувався в перекладах. Наразі вони все ще хочуть більше human involvement. Вони хочуть, щоб людина працювала.
Чому людина є важливішою, ніж аїшки, які зараз на кожному кроці можна почути?
Мені здається, що людина то взагалі соціальна істота, і їй завжди було важлива взаємодія саме з людиною. Тому скільки би не розвивався штучний інтелект, завжди буде місце саме для human-human interaction, тобто взаємодії між людей між собою.